Друзі, зроблений дуже важливий перший крок. Цей закон ухвалений в цілому, в першому читанні. Це означає, що основні ідеї вже є законом. Зараз депутатські фракції і групи будуть вносити пропозиції. Треба буде дуже уважно слідкувати, щоб всі важливі норми залишилися у цьому законі. Треба буде дуже уважно слідкувати, щоб справжнє очищення влади зберіглося в цьому законі. І далі ми зберемося знову з вами набагато більшою кількістю людей. І так само, як сьогодні, будемо святкувати ухвалення закону в цілому.
Проголосували за двох росіян, щоб їх обрати почесними громадянами міста Харкова. Один з цих росіян, він є сенатором, він голосував за те.